Так, всім привіт! Придбав я станцію AC70P BLUETTI. Дуже давно я її хотів. Розглядав два варіанти: або EcoFlow River 2 Pro, або її. Питання стояло в підключенні до сонячних панелей, тому що маю BLUETTI EB3A, але станція, хоча вона є чудова, без проблем, все працює. <clears throat> Але в ній не так багато ємності. Про них нічого не буду розповідати, тому що про них розказано вже, напевно, достатньо всього різного. Станції нормальні, зарекомендували себе нормально. Комусь подобається більше EcoFlow, комусь більше подобається BLUETTI. Це фактично це саме, що суперечки між поціновувачами айфонів і самсунгів. Як би там не було, iPhone непоганий телефон, Samsung так само непоганий телефон. І кожен з їх поціновувачів має свої аргументи в користь телефонів, які вони люблять. Так само з зарядними станціями. Є купа людей, які мають якісь аргументи проти EcoFlow, є люди, які мають аргументи проти BLUETTI. У мене так само є якісь там запитання до них, тому що станції вважаються, що ця, що інша, напевно, в топах з найкращих станцій, але з іншої сторони чомусь виникають такі питання, як проблеми там якісь з електронікою, умовно, там різні питання бувають там в EcoFlow і, наприклад, розбалансування там батарейок, я чув, акумуляторів в BLUETTI і подібні проблеми. Я думаю, що якщо люди вже вибирають такі станції, такі бренди, які є значно, не значно, а суттєво дорожчі, ніж якісь альтернативні зарядні станції якихось ноунеймів або простіших виробників, які так само є на літій залізофосфатних батарейках з такими самими подібними характеристиками, але ціна між ними відрізняється інколи чуть не в два рази. І я думаю, що <clears throat> якщо люди беруть саме з цього виробника, значить вони хотіли би переплатити, але мати впевненість в тому, що ця річ буде працювати і не буде з нею ніяких проблем. Тому дивно, що вони не є настільки відточеними, щоб працювали бездоганно, без ніяких проблем. Ну, хоча в мене, слава Богу, проблем ніяких не було, але якби там не було, проблеми все ж таки виникають в людей.
Це я вже трохи зайшов в сторону. Чому я їх купував? Мені потрібно було, по-перше, ємність більшу. <clears throat> По-друге, я маю бажання підключити під іншу сонячну панель, тому що в мене стоять 100 ватні панелі дві штуки і одна штука 150 Вт. Вони мають там, ну, грубо кажучи, там 18 вольт і приблизно там по 7 ампер дають 100 ватні і, ну, не знаю, не пам'ятаю, десь там біля 12 ампер чи скільки чи там 11 ампер хай дає та 150 ватна. І <clears throat> навіть якщо я їх з'єднаю всі в купу, літом, коли буде сонце, ми отримаємо такий ампераж, який не підійде для такої станції і навіть не підійде для цієї станції. Тому під неї я хочу купити якусь 450 ватну, 500 ватну, ну, напевно, 450 Вт. І чому вибрав саме її, а не EcoFlow River 2 Pro? Питання стоїть в тому, що EcoFlow River 2 Pro має можливість підключення сонячних панелей від там щось 12 до 50 вольт, але вона має обмеження 220 Вт. Ця станція, як бачимо, має від 12 до 58 вольт, 10 ампер, 500 Вт. Навіть якщо я куплю 500 ваттну панель, я впруся в обмеження по амперажу, тому що там буде в будь-якому випадку більше ампераж, думаю, там напевно буде ампер 14, може навіть, ну плюс-мінус, хай буде так. І в EcoFlow River 2 Pro я не підключу, я зможу підключити хіба 200 ваттну панель, яка, ну, 200 ваттна панель підійде. Взагалі-то вони заточувалися під свої панелі, під свого виробництва панелі, але їх можна підключати під будь-які панелі. Тому я розглядаю варіанти 450 ваттні панелі. Я розумію, що зараз ця тема вже не дуже так цікава, але от, напевно, все ж таки комусь воно буде цікаво, тому що люди щось купували, ставили, і ніхто не знає, що нас чекає завтра. Ми всі можемо думати, о, зараз добре, світло не вимикають, але треба врахувати, що у нас тепла зима і нема таких масованих обстрілів ракетами, як були не так давно. І ніхто не знає, чи будуть вони далі, чи не будуть. В будь-якому випадку мені здається, що якщо буде десь якесь похолодання, чи буде таке літо жарке, як попереднє літо, Може бути вимкнення світла, і опять же в людей позалишалися панелі, отак як в мене залишились панелі, і я вже тим запалився, і думаю, чому б їх не використовувати, навіть якщо світло є. І я хочу відключити свою кімнату від світла. У мене в кімнаті немає ніяких високопотужних приладів, у мене стоїть комп'ютер, світло, там якісь телефони зарядити, ще щось таке. Там дитина планшетку принесе, щоб я її зарядив. І мені оцих 800 Вт з головою вистачить, 860. І я її можу зараз підключати під ті три своїх панелі, тому що вони все рівно мені не видадуть того амперажу, який є при їхній максимальній потужності, тому що, по-перше, вони в мене стоять не ідеально виставлені, я живу в багатоквартирному будинку, але досить цікавий варіант просто взяти, я розглядав різні варіанти панелей, взяти панель 450 Вт, зараз я вам покажу, наприклад, які, і підібрати, щоб був менший ампераж і більший вольтаж. Тобто панелі бувають різних виробників, і виробники граються тими такими параметрами, тому що, от, можливо, я розумію, що багато хто вже в тому розбирається, тому що блекаути нас заставили навчитися. Є параметр вати, і ті вати, вони складаються з параметрів амперів і вольтів. І якщо, наприклад, підняти вольтаж і опустити ампераж, можна залишити ці самі вати. Тобто це є совокупність двох параметрів ампер і вольт. Тобто множимо ампери на вольти, маємо вати. Тобто якщо зменшити вольти, збільшити ампери, получаться ті самі вати. І в різних виробників, наприклад, 450 Вт панель може мати там умовно 40 вольт і менше ампер, а інша панель може мати там 36 вольт і більше ампер, але в загальному вони обидві будуть мати 450 Вт. Панелі це, до речі, недорогі. Я дивився, панель там на 450 Вт можна знайти за 3000, грубо плюс-мінус. Ті самі гроші, що коштує 250 Вт панель, яка має 20 вольт, ну там 18 вольт. Ті панелі, які вже йдуть там більше 200 Вт, вони виходять дешевшими, вони мають двічі більше вольт і двічі більше вольт, і тому вони не підходять під такі зарядні станції, як BLUETTI EB3A. Їх до неї можна фактично, то, що з тих, що я знайшов, там до 200 Вт підключати, а до тої зарядної станції вже можна чимось побавитися. Тобто я можу зняти там ті дві по 100 Вт і підключити, поставити на їхнє місце одну 450 ваттну. До речі, розміру вона буде, ну, трошки більше, ніж ті дві по 100 Вт.
І в результаті можна її підключити. Це в моїх планах. Наразі буду підключати під ті панелі, що є, але в процесі трохи розгребуся з грошима, тому що брав цю зарядну станцію під оплату частинами, трошки розгребуся з грошима, прийду до тями і буду далі з тим щось робити, тому що я затягнувся тою темою, кімнату хочу повністю відключити, будуть блекаути чи не будуть, воно цікаво і враховуючи те, що літій залізофосфатні акумулятори мають дуже багато циклів, їх фактично вистачає на 10 років. І <clears throat> це непоганий варіант. Є варіанти, хтось може сказати, на що ви такі гроші витрачати, якщо можна купити там гібридний інвертор і акумулятор і підключати так. Так, звичайно, якщо ви хочете там кіловат, 2 кіловата, 3 кіловата сонячними панелями набивати, ніяка зарядна станція вас тут не виручить. Тут тільки варіант гібридний інвертор, тільки акумулятори і більше ніяких варіантів. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку і ви хочете ставити до 500 Вт панелі, то зарядна станція вийде дешевше і зручніше, ніж брати набором. Наприклад, гібридний інвертор там буде коштувати тисяч, напевно, 12-15, не знаю. Опять же, треба буде купити якийсь акумулятор, щоб можна було з нього взяти там 800 Вт годин, то треба, щоб він мав, напевно, ну не знаю, ну хай буде 100 амперний, но ви то вийде 1200 Вт годин, але ви не витягнете з нього тих 1200. Ви витягнете з нього половину, там 600-700 Вт годин ви з нього витягнете. І вийде вам в загальному така сама ціна, як ця зарядна станція, якщо от я її взяв за 22 тисячі. Можна знайти за 16, за 17, за 18 тисяч, якщо ви хочете ризикнути. Є продавці, які продають по таких грошах. Я купував, тут було 5 років гарантії. Продавця BLUETTI через магазин Алло, 5 років офіційної гарантії. І я рахую, що я переплатив, але я брав на оплату частинами, переплатив, але тут досить непоганий варіант за рахунок гарантії. Ну, якщо хтось хоче ризикнути, може купити значно дешевше. А тепер порахуйте, скільки вам вийде гібридний інвертор, акумулятор плюс. Ви маєте на акумуляторі якомусь там, якщо візьмете AGM-овський акумулятор, у вас там буде набагато менше циклів. Він буде важкий, великий і плюс гібридний інвертор вам в квартирі буде гудіти значно більше, ніж зарядна станція. У вас не буде інформативного такого дисплея, як на зарядній станції. Плюс тут зразу ми маємо і Type-C, і безпровідну зарядку, і купу всяких виходів цікавих.
Ну, тобто це вже все ж таки більш зручний такий для простої людини пристрій, ніж гібридні інвертори, там ще його треба підключити, треба на модок, тут все просто. Є кабель, в комплекті кабель, не вистачає довжини, купили подовжувачі, на защолочках підключили до сонячної панелі, до любої сонячної панелі все підходить. Включили і працює. І нічого не потрібно думати. Ось таке от відео. Можливо, комусь буде цікаво щось, щоб я попробував на тій зарядній станції. Хоча я сумніваюся, тому що стосовно зарядної станції для використання в квартирі, думаю, є вже дуже достатньо відео і дуже багато людей це вже все розповіли. До речі, що замітив, ця зарядна станція заряджається тихіше, працює, коли заряджається, ніж ця. І так само при навантаженні ця менше шумить так само, ніж ця. Оце, що я замітив, це реально так досить гучно шумить, ця тихіше. Все, всім гарного дня. Дякую, хто переглянув до кінця. Підписуйтеся на канал. Щось, не знаю, коментуйте, пишіть свою думку стосовно того, що я сказав, якісь свої аргументи, можливо, я в чомусь не правий. Завжди буду радий вас почути.